Священник Олексій, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Підкажіть, будь ласка, чи може хлопець і дівчина, які в стосунках, бути свідками або, як кажуть в народі, дружба і дружка на весіллі?
Звичайно, що можуть, а чого не можуть? Вони молоді, їх запросили. Може бути так, як мого діда, каже, діду, чого не ходили на весілля? Через дрібницю, чого? Не просили. Якщо не просять, то не можуть бути. А якщо їх запрошують, бути свідками на е, шлюбі там, чи на, на розписах, це нормально, звичайно, що можуть бути. Чи вони там зустрічаються, чи вони вже розписані. То блага справа. Можна, звичайно, можна бути. Без питань. Благословіння вам, молоді люди, всім. Ну і стараємося по Євангелії, по Євангелії, а то, а то все інше таке, знаєте, другорядне, це, це обряди, забобони, які не ведуть до спасіння душі. Тому найперше читаймо Біблію, Слово Боже, і тоді це другорядне відійде на другий, на другий план. А так, за свідків на весілля, будь ласка, йдіть, хай Бог благословить. Па-па.